Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Холодно, я в рукавицях. Сьогодні на ніч малює плюс один, тому я накриватиму свої гортензії вже широколисті тимчасово відрами. Але я хочу вам розповісти і показати красуню Марко Вовчок. І прорекламувати вкотре, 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 посадіть собі цю красуню. Чому? Тому що, дивіться, сьогодні восьме, восьме жовтня. Вона ще квітне. В неї вже є, ось оце є один пагін, та, тут є ось кілька суцвіть, які ще квітнуть, але одне суцвіття вже з шипшинами. Шипшини великі, тобто це після другої хвилі я не обрізала, вона зав'язала, що шипшини, вони вже вон там, е, там, ні, ще не починають зафарбовуватися, але вже скоро почнуть буріти, зафарбовуватися. І в той же час вона дає квіти, тримає їх, квіти не впадають за день-два, ні. І ще в той же час вона дає пуп'янки. Ось, ось, прошу, квітне і пуп'янок. І вона дає прекрасний колір. Отут покажу. Дивіться, які зараз кольори. Похолодало, це, напевно, теж на це впливає. Похмурі дні, дощі йшли. І вона ось дає, навіть при краю пелюсток, на оцих загостреннях, вона дає оцю чорну таку оксамитовість. І пуп'янки, які бачите, оксамитово-чорнуваті. Дуже гарний колір, взагалі сам по собі гарний. Він глибокий, глибокомалиновий, глибокомалиново-буряковий, прекрасний колір. Просто прекрасний. Він влітку дуже гарний, однозначно, але зараз на осінь це те, що треба. Це не є такий червонющий колір, але він дуже глибокий і дуже гарний. Перший рік <laughs> росте в мене ця рослина, вона видала чітко три хвилі, між ними ще якесь було квітування. Я б не сказала, що він дуже потужно наріс, але наріс і квітне, і там є он височенький пагін, зараз теж до нього дійду. І квіти, кажу, це не один-два дні, ні, вони все ж таки тримаються на кущеві. Ось краса, і ще й українська селекція. Та, він, до речі, хворів, але скинула листя, наростила листя, були оголені пагони, зараз з листям пагони. І навіть попри те, що є ознаки захворювань, ну, нарощує і нарощує і нарощує. Сама по собі квітка гарна, цікава форма, цікаві підкручені пелюсточки. Ну, не знаю, <laughs> що ще хотіти. Пахне, пахне так ненасичено, не дуже так густо, але запах відчутний. І навіть те, що я казала, я згадувала, що я в Трускавці бачила в таких малодоглянутих квітниках, але все ж таки бачила. Це означає, що вона витримує різні-різні умови догляду. Тому це гарний варіант для дачі. Найімовірніше, що вона витримає і все одно ви застанете її квітування. Навіть якщо це може не обливне буде квітування, але все одно ви його застанете в певний момент. Ну там дуже, от, от дуже гарний колір. І тут в мене поруч Джулія Чайлд. На жаль, уже я не зловила їх, не встигаєш просто, дуже багато всього.
Всього є, щоб робити і знімати, і не завжди вітри дають зняти. Хотіла я зняти, як би гарно виглядав, і я це бачила, вінок з Марко Вовчок навкруг Джулії Чайлд. Дуже гарно вони сплітаються. Ну, вже наступного сезону. А може ні, може ще заквітне оці кілька пагонів, і от вони разом я їх зловлю, з'єднаю. От зараз хотіла вам просто показати і вкотре порадити, і прорекламувати цей сорт. Кого запитати? Пані Світлани Антоненко запитайте, пані Вікторії Кононенко, пані Олени Горобченко. Я думаю, що може в когось з них іще є ця красуня. Дуже варта, як на мене, то дуже вартий сорт. Ось таке включення коротеньке. Вам дякую за увагу. Дякую, що зі мною, що коментуєте. До речі, коментуйте, не стидайтеся, <laughs> не, якби, ну, навіть якщо ви напишете просто там поставити якийсь, якусь вподобайку або якийсь смайлик, це теж буде і приємно, і буде мені корисно. Бо я хочу сказати, що е, ті поплавлені, чи як їх назвати культурно, щоб мені не заблокував YouTube відео з-за горба, за бугра. Вони, до речі, знаходять час прийти і написати всіляку, всіляку заразу, та? А, а, а в нас чомусь не завжди знаходиться час. Тому проситиму вас теж щось написати, але бажано щось позитивне. <laughs> Вона замовляла собі <laughs> позитивного. Ось така краса, дуже краса, дуже краса. І це та краса, яка ще квітнутиме, квітнутиме, квітнутиме. І, ну та, це, мабуть, з тих, що кажуть, що описують, квітне від травня і до морозів. Я так думаю, що це вона. Ну, я навряд чи перевірю, бо я ж буду все-таки накривати, але може якогось року та й перевірю. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!